Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от замовлення у нас на переобладнання трактора МТЗ-82. Міст у нього нового зразку, але стоїть рульова колонка. Тобто міст нового зразку, відливка є, отвори є, щоб закріпити оцей кронштейн під рульовий палець, але не стоїть дозатор заводу, і трактор переробили під кун, тому потрібно дозатор. Так, друзі, оцей весь комплект ми зібрали. Тут у нас оригінальний кронштейн під рульовий палець, оригінальні сошки ліва-права, білорусівські. Вони йдуть посилені. Рульову колонку людина залишає. Отут у нас комплект: вал, плита, підшипники. Це для встановлення дозатора на рульову колонку. Тобто рульова колонка буде використовуватися як гідробак. Пальці у нас це нового зразку, обидва коротенькі, бо під кун там крил не буде на тракторі. Якщо там встановлювалися би крила, то лівий палець, то що от сюди вставляється, він був би довший, бо до нього потрібно кріпити верхній лівий кронштейн крила. Так, тяга рульова — це у нас виробництво Україна, рамни. Рукава високого тиску кутові метрові, це також виробництво Україна, але гарної якості, вони двослойні. Насос НШ у нас шестеренний насос замінюють, бо там 10-й стоїть, а ми беремо під кун 160-й дозатор і, звісно ж, замінюємо НШ на 16-й. До цього НШ ми надаємо установочні прокладочки під флянець і установочну. Потім прокладочку ми надаємо під оцю от перехідну плиту і прокладочку надаємо під дозатор. Потім ми надаємо штуцери під дозатор, штуцери під рульовий циліндр, болти для кріплення дозатора. Це у нас конусні вставочки. От сюди воно вставляється на важелі, там на кожному по три. І три конусні вставочки, це у нас от сюди до цього кронштейна. Так, гідроциліндр у нас, це у нас Вінницький агрегатний завод, гарної якості. От оцей весь комплект людини став 26 600 гривень. От такої комплектації під ключ. Можна було б здешевшити, тобто тягу можна було б китайську, важелі можна було б українські, вони в 2,5 рази дешевше. Циліндр можна було б також там більш дешевого виробника.
Воно все працює, але, ну, людина захотіла отак от по максимуму, щоб максимально бути впевненим. Пальці у нас виробництва Україна, але вони ходять, там питань по них не виникало у нас. Ще раз, 26 600 вартість такого комплекту. Можна погратися по ціні, я ж вам сказав, яким чином. Або збираємо також на міст старого зразку, можемо під двосторонній циліндр зібрати. Ну, якщо під кун, я б на двосторонньому не радив, важковато йому буде. Але, ну, отак. Друзі, кому потрібно, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.